Огляд на стан мотоциклу Kawasaki Ninja 400. Обійдемо по кругу. Дуже гарний колір. Так на сонці він переливається. Резина 22 рік, ось такий протектор в гарному стані. Можете бачити. Ось тут все в чудовому, прекрасному стані. Мотоцикл з АБС. Зніс тут мінімальний зовсім. Колектор, встановлений захист радіатору. Перед дзеркало, все в гарному стані. Пильовики цілі. Є тут ось такі моменти, як гілками поцарапано десь, наче. Воно так непомітно, але воно є. Ось такі моменти. Грузи руля. Тут все ціле. Дуже круті дзеркала Наполеон, це вже тюнінг. Вони цілі, без подряпин взагалі. Все тут в прекрасному стані. Є на баку ось такі дві вм'ятини невеликого розміру, але є. Тут все нове, в прекрасному стані. Знизу ось, будь ласка. Мотоцикл на Яшимурі на вихлопі. Тут все ціле, як бачите. Вже тюнінгована сідушка. Дуже крута. Колодки, дивіться, колодки цілі абсолютно. Ну, тут повністю нові колодки. Невеликий зніс є по тормозному диску. Задня резина має ось такий протектор. В гарному стані. Тюнінгований рамка під номерний знак. Тут також все в прекрасному стані. Зірка має ось такий натяг, ось як бачите. Запас максимальний. Тут все також все прекрасно. Розширювач підніжки. Додатково встановлений. Тут все в гарному стані, немає ніяких подряпин. А, ні, є, от, ну, тут її непомітно. Ось вона є невелика.
Не фокусується камера, невелика, зовсім непомітна. Подряпина. Тут все ціле, як бачите. Горбате скло. 24 тисячі пробігу.